Пане Юрію питає, уточнення, воно влучне і важливе, тому що я пам'ятаю оцей от вузол, я пану Ігнату за це давав втик <laughs> і казав, що не треба цього робити, і в інших проєктах такого немає. Ну, іноді хлопці-дівчата, вони проявляють ініціативу, і ну, не можна жорстко карати за це, тому що інакше вони її не будуть проявляти, а все ж таки хлопці і дівчата, вони іноді дуже влучно підмічають, і їх ініціатива, вона актуальна. Але в даному випадку вона була не актуальна, але це не можна вважати великою помилкою. І зараз я поясню, про що йде мова. На сторінці АР-39 у проєкті, що ви сьогодні демонстрували, під підлогою по ґрунту на внутрішній стороні фундаментної стрічки бачимо профільовану мембрану поверх пінопласту, яке її призначення всередині, питає пан Юрій. Я багато разів, друзі, казав, що ну, я вважаю, що у профільованої мембрани доволі таке, знаєте, вузька сфера застосування. От, і по великому рахунку от ніякого сенсу от тут її немає. Розумієте? Тобто, якщо ви все ж таки, ну, хочете зменшити бюджет будівництва, пінопласт з ґрунтом абсолютно нормально контачить. Зовні теж за бажанням. Чому за бажанням? Ну, тому що, ну, це у нас під терасою, наприклад, да? Тому що якщо у нас тут нема коренів, дерев, кущів, нам, в принципі, профільована мембрана не потрібна. Її на ринку маркетологи якби розповідають, що вона захищає пінопласт. Друзі, ну, пінопласт треба захищати лише від того, що його може пробити корені рослин. От, але ну, от ПВХ-мембрана, вона щільна, вона від цього захищає. Але я скажу вам так, що якщо навіть проб'є, ну, великої проблеми та і немає. <laughs> Ну, вона ж весь пінопласт не знесе. От, але якщо ви боїтесь і хочете захистити пінопласт від механічного впливу при ущільненні ґрунту, ну, можете поставити профільовану мембрану. Тут так само, якщо от ми тут ходимо з трамбовкою, ущільнюємо, якщо ви не хочете, щоб там, ну, хочете зменшити тиск на мембрану, зменшити вірогідність механічного пошкодження, ну, можете її навісити. Але вона тут не є обов'язково просто. А от в останніх об'єктах, от тут треба звернути увагу, тому що раніше, коли, от, наприклад, ми робимо кесонний фундамент, то ми закладали пінопласт от сюди, це екструдований пінополістирол, котрий витримував велике навантаження. І от в останніх проєктах, там, де у нас кесонний фундамент, от тут ми кладемо вже дійсно профільовану мембрану, і це зв'язано з тим, що на ринку немає екструдованого пінополістирола, котрий витримує навантаження. Немає. Ну, це був виробник північного сусіда, з ними оборвані зв'язки, а завод, котрий випускає Власники залишились, вони працюють, заробляють гроші в Україні. Змінили лише назву з Техноніколя на Світандейл, от, то у них нема цих щільних пінопластів, котрі витримують навантаження. Тому я ці пінопласти замінив на профільовану мембрану для того, щоб покращити захист арматури від вологи. От, і утеплювач ми підняли над плитою. Тобто раніше над плитою було 5 см утеплювача, а зараз у нас в проєктах 80. Тобто рішення в проєкті змінюються не тільки тому, що ми робимо краще, ми і так гарно робили. Змінюється ситуація на ринку, змінюється номенклатура матеріалів. І для того, щоб це можна було збудувати, треба змінювати рішення, щоб вони були більш практичні. Так, я, друзі, сподіваюся, що я пояснив доволі зрозуміло, да? Тобто проявили ініціативу, це не смертельно, це не можна вважати грубою помилкою, але так, я не вважаю, що це є обов'язковим. Дякую за це уточнення, пане Юрій дуже-дуже уважний і це дуже-дуже приємно. І ми рухаємось, друзі, з вами далі. Так, ви донатите, коментуєте, підписуєте, рекомендуєте, все як слід. Да, тільки отут от мігає у мене праворуч, що питань немає. Ну, з медіафайлами. Так, рухаємось далі.